Привіт усім! Ось він, момент істини. Ми дочекалися. Сьогодні ми говоримо про фінал серіалу «Зворотний напрямок». Це останні серії, де вирішиться доля кожного героя. Попереду на нас чекає справжня кульмінація. Емоції на межі, правда виходить назовні, і повірте, ви будете кричати в екран від несподіванки. Якщо ви готові до найгарячіших спойлерів та моїх найрізкіших роздумів, обов'язково поставте цьому відео лайк. Поїхали! Фінал має бути легендарним. Почнемо з нашої улюбленої героїні Дарини. Вона пройшла шлях від страху і розпачу до справжньої сили і рішучості. Вона не просто вижила, вона навчилася боротися. Яка ж вона молодець! Пам'ятаєте на початку Даринку? Мила, наївна дівчинка. А тепер вона продала діаманти дядька Валери. Вона пригрозила йому поліцією. Це вчинок, який заслуговує на повагу. Це не просто поставила на місце. Вона відрізала його від свого життя. Вона стала такою, якою мав би бути Роман, рішучою і безкомпромісною. Я аплодую стоячи. Але ми ж знаємо дядька Валеру. Він не з тих, хто просто так пробачає. Дарина думала, що їхні шляхи розійшлися, але ні. У фіналі він вирішить діяти. Це буде його остання помста. Я дуже сподіваюся, що цей слизький тип нарешті отримає своє. Його жага помсти не має меж. Це той персонаж, який доводить, що зло може бути дуже дрібним і мстивим. До чого він доведе? Він точно намагатиметься підставити Дарину або, можливо, навіть Романа. І, знаючи фінальні серії, я підозрюю, що його дії якось перетнуться з божевіллям Марії. Зло має бути покаране, і я чекаю, що поліція нарешті випише йому путівку в місця не надто віддалені. Ігор. Пам'ятаєте нашого друга дитинства, який був на межі зради? Він, здається, нарешті зробив висновки і наважується на крок, про який мріяв. Він освічується Дарині. Що? Серйозно? Ігоре, це не найкращий час, чесно кажучи. З одного боку, я розумію, він її любить, вона вільна, Роман її не пам'ятає. Але з іншого, це ж фінал. Тут Роман вже на порозі. Це виглядає як спроба перехопити ініціативу в останній момент.
Дарина буде шокована, це м'яко сказано. Я думаю, що вона не відповість йому так одразу. Її серце все ще належить Романові, навіть незважаючи на амнезію. Але цей момент – це така драма. Як вона відповість? Я думаю, вона скаже, що не час, що вона має спочатку розібратися з правдою. Але ось головний антагоніст – Марія. Вона остаточно заплуталася у власних брехнях. Вона так довго маніпулювала всіма, що вже не розуміє, де правда, а де її вигадки. Це вже не просто інтриганка, це людина з психічними проблемами. Вона створила собі якусь таку паралельну реальність, де вона дружина Романа. Вона його тримала, труїла. Але знаєте, що найстрашніше? Повар... Повернення Романа до Києва змінить все. Його чекає зустріч із близькими, які відкриють йому очі. Марія розуміє, що її картковий будиночок руйнується. Вона втрачає контроль, і це призводить до... Роман повертається до Києва. Це його шанс згадати. Це шанс його близьких відкрити йому очі. Вони мають розповісти йому про брехню Марії, про дитину, про їхнє справжнє кохання. Я думаю, що це буде найзворушливіша сцена. Роман, який дивиться на свого сина чи брата, і в його голові щось клацає. Це має бути не просто розмова, це має бути удар правди. Він має згадати не через таблетки, а через емоції, через кохання. І коли Марія побачить, що його пам'ять повертається, вона збожеволіє. Марія охоплена відчаєм і ревнощами. Вона йде на крайній крок. Вона бере до рук пістолет і вирушає за Дариною. Зводити рахунки. Ось це фінал. Це просто Голлівуд. Я була шокована, коли це побачила. Пістолет. Це означає, що вона готова вбити, вона не може зупинитися. Це той момент, коли герой має зробити вибір – врятувати себе чи кохання. Чи зможе Марія зупинитися? Я думаю, що ні. Вона вистрелить. Але я сподіваюся, що в останній момент Роман або Маркіян кинуться на захист Дарини. Хтось має її зупинити. А може, сам дядько Валера, намагаючись помститися, випадково врятує Дарину? Це була б, звісно, іронія долі.
А тепер, друзі, настав час для моїх фінальних прогнозів. Роман і Дарина. Я вірю в справжнє кохання. Роман згадає все, і це станеться в той момент, коли Марія буде цілитися в Дарину. Це буде такий спогад-спалах, який врятує ситуацію. Вони знайдуть шлях одне до одного і будуть разом. Покарання Марії. Вона має отримати заслужене покарання за крадіжку, за отруєння, за пістолет. Ніякої амністії, тільки в'язниця. Або, можливо, вона сама зрозуміє, що зайшла занадто далеко. Дядько Валера. Його злочинна діяльність розкриється, і він потрапить у пастку, яку сам і розставив. На який фінал очікуєте ви? Чи переможе справжнє кохання все те, що їх роз'єднало? Чи отримає Марія покарання? Пишіть у коментарі. Друзі, дякую, що дивилися цей розбір. Це був неймовірний серіал. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Напишіть, хто, на вашу думку, має втрутитися в останній момент і зупинити Марію. До нових зустрічей на моєму каналі. Бережіть себе!